Апостол Павел в посланні Коринфянам в другій главі і в другому посланні пише: ми, православні християни, маємо таку надію, що все, що происходить з нами, ніколи не сумніваємося, що то щось случайного. Маючи таку надію, ми дійствуємо з дерзновенням, не так, як Мойсей, котрий полагав покривало на своє лице, аби сини Ізраїлеві могли взирати на нього. Но уми їх були осліплені, бо то же саме покривало донині остається ними при чтенні Старого Завіта, то есть людьми Старого Завіта, суботниками і прочими. Ото покривало, що на їх очах, вони читають Старий Завіт, а покривало на очах. Вони читають, не розуміють. Для многих це історичні книги, а це реальні пророчества, котрі свідчать о Христі Ісусі. Но тільки вірою во Христа, каже Павел. Донині вони читають Мойсея, а покривало лежить на серцю їх. Но коли обращаються к Господу Ісусу, тоді то покривало знімається. І тоді можна видіти духовні речі уже об'єктивно. Так і ми, православні християни, котрих покривало знято, ми читаємо Слово Боже напряму і розуміємо його по благодаті Святого Духа. Господь є Дух, а де Дух Господь, там і свобода. Так православні християни відчувають себе тими благодатними, духовними, свободними. Ми ж всім відкритим лицем, як у зеркалі, взираємо вже на славу Господню, преображаємося в той день від образу в славу в славу, як від Господнього Духа. Вдумайтеся, ми відкритим лицем, як у зеркалі, взираємо на Господа, чого не мають віруючі люди вне церкви Христової, тобто люди, котрі не вірують по православному, але мають якусь собі придуману віру. Но православні християни обладають зренням духовним, а потому благодарять Господа, що Бог наградив нас радостю духовною мати такое зрення. Господь у Євангелії від Луки в самій главі говорить, що тот слуга дорогий, котрий був у сотника, був при смерти. Коли прочув він про Ісуса, послав до нього авторитетних іудейських старшин просити, щоб прийшов ісцелити його слугу. Увага! Великий начальник просить не за жону, не за дітей, за якогось там слугу.
І коли прийшли до Ісуса, попросили Його дуже убедительно, сказали йому, достойний він, щоб ти зробив йому просьбу Його. Яку просьбу? Ісціли його слугу, бо він любить наш народ, построїв нам синагогу. Ісус пішов із ними, і коли ще був він дако був, сотник прислав йому: не трудися, бо я недостойний, щоб ти прийшов в мою хижу. Но ти скажи слово на розстоянні, і вірю, що виздоровіє слуга мій. Господь на розстоянні і зцілив отрок слуга того начальника, скажімо, умовно губернатора. Но тогда ми повернемося в наші дні. Я вспоминаю свій случай, будучи депутатом обласної ради, заходив до начальства, а вони, тільки я заходив, всі нараз сказали, ну, майте у виду, всяка власть від Бога, а ми власть. Я потім йому сказав, кроме цієї фрази «всяка власть від Бога», що ти ще знаєш? А більше нічого не знає. Впрочем, йому кажу, тому мудрому, у Євангелії написано, всяка власть точніше переводиться під Богом. Тобто всяка власть під Богом, так і ти під Богом. Но уж якщо хочеш бути власть від Бога, давай почитаємо Євангеліє. Губернатор просить Ісуса, іде до церкви молитися. За кого? За того слугу, котрий там у нього служить, якийсь там дворник или садовник. Ти знаєш ім'я дежурного при вході? Нет. А ту жінку, котра уборку робить в коридорі, ти знаєш, як її звати? Нет. А що мені? Мені простих не інтересно, я мав свого заступника. Так от би знав. Губернатор Євангелії за слугу просив, а ти ім'я його не знаєш. Ти не цікавишся судьбами людей. Ти не цікавишся, що в них вдома, як діти, як здоров'я. Та значить, ти власть не від Бога. Ти власть така, що маєшся спрятати і забити, що ти власть, і каятися, що ти не способний бути представником влади, коли поднимаєш не тільки руку на поміч, а ще й бити того, коли ти маєш тому помочи чоловікові як представник влади. Читай Євангеліє і пам'ятай, кожний представник влади, котрий хоче назватися владою від Бога, докажи на ділі, найди в себе свого слугу, свого простого рядового робочого і поцікався його долею, що йому не хватає, як у нього. І тоді Проявиш таку свою мудрость, будеш властю від Бога. Інакше, як ти, так і многі представники влади суть не від Бога, а обикновенні безбожники, котрі поняття не мають, як важно перед Богом відповідати, коли ти на високій посаді, а ти палець у палець не вдарив щось зробити доброє для народу. У нинішню суботу Бог призиває нас не забувати, що всі, хто вірив у Христа Ісуса, не тільки тут на землі мають зрення, бо знято пелена із очей і з серця, вірою во Христа Ісуса, а ще й в тому, що ми тут на землі вже получаємо від Бога обіцянку, перейдя у вічний світ, нас чекає нагорода Царство Божє. Бо лише така молитва, такий внутрішній настрій робить нас дітьми Божіїми, православними християнами, настоящими, такі, як були наші предки вірні, а у вічності віруємо в'єдно зо святими і зможемо і ми, по милості Божиєї, наслідувати Царство Божоє. Амінь.